Вночі армія РФ випустила ракету по Кураховому. Поцілили у триповерховий багатоквартирний будинок. Він зайнявся вогнем. На момент вибуху в будинку перебували люди.
Рятувальники за допомогою шанцевого інструменту провели деблокування вхідних дверей квартир та вивели на свіже повітря 11 осіб, з них двоє дітей. Після чого на автомобілі швидкої медичної допомоги їх госпіталізували до лікувального закладу міста Курахове.
Внаслідок обстрілу у Покровську поранено жінку.
Она говорит, меня кирпичами привалило, я ее еле достал оттуда.
Російські окупанти били по місту з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Снаряд влучив у приватний будинок, зруйновано стіну та дах.
Я в хате была, через стенку.
Только непонятно, она откуда летела.
На восьмой квартире была. Кушать варила, слышу, свистит, грохот.
Росіяни обстріляли Слов'янськ з зенітних ракет С-300, потрапили у цех з виготовлення меблів. Травмованих та загиблих немає, повідомляє керівник тамтешньої військової адміністрації Вадим Лях. За добу під вогонь окупантів потрапили 18 населених пунктів Донеччини. Олександра Зоз, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.